Відзначити 115-ту річницю з дня народження митця до юнацької бібліотеки Житомира завітали учні 9 класів 19-ї загальноосвітньої школи. Працівники бібліотеки наголошують, подібні вечори для книголюбів організовують постійно.
Такі заходи, як літературно-музичні вечори, композиції, досить часто ми проводимо у бібліотеці, тому що вони несуть у собі не лише таку навчальну ціль, а і несуть в собі красу, несуть естетичне таке навантаження. <clears throat> І діти зазвичай після таких заходів, після ліричних композицій, пісень, які сьогодні пролунають в нас на вечорі, вони запам'ятовують поета не лише як ось із шкільної програми, а їм запам'ятовуються поезії найкращі.
Почали захід з музики, а далі вся увага була прикута власне до постаті видатного українського письменника. Присутні на вечорі шанувальники творчості Володимира Сосюри цитували найвидатніші вірші митця, наводили факти з його біографії.
Дуже подобаються такі заходи. І я дуже радий, що я краще лучше сюди прийшов би, послухав би для інтересу свого. І більше мені було б цікавіше тут сидіти, чим вдома за інтернетом, за комп'ютером.
Школярі переконують, творчістю Володимира Сосюри не можна не захоплюватися, оскільки ліричністю, ніжністю та щирістю переповнена поезія митця.
Це не перший поет, який мені подобається, а саме його творчість. Мене дуже захопила його інтимна лірика, саме його історія кохання.
Організатори ювілейного вечора, звертаючись до сучасної молоді, закликали жити так, щоб залишити після себе слід. Живе не той, хто чадить, а той, хто іскрить.